Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Довбик отримав дві престижні номінації на Globe Soccer Awards. Наступного сезону головним тренером Реала буде не Карло Анчелотті. Головний тренер Трабзонспора спостерігатиме за грою Миколи Шапаренка на матчі між Грузією та Україною. Гравець збірної України загадково покинув розташування команди. Форвард збірної України та гравець Роми Артем Довбик боротиметься за престижні нагороди Globe Soccer Awards. У сезоні двадцять три двадцять чотири він виступав за Жирону, де допоміг команді здобути історичну путівку в Лігу чемпіонів. Крім того, Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги, забивши двадцять чотири голи в тридцяти шести матчах за каталонців. Досягнення Артема привернули значну увагу, і він отримав номінації на Globe Soccer Awards у двох категоріях – найкращий форвард і найкращий гравець. У боротьбі за нагороду український нападник опинився серед таких зірок, як Криштіану Роналду, Кіліан Мбаппе, Філ Фоден, Гаррі Кейн, Ерлінг Холланд та інших. А тепер прошу вашої допомоги. Підтримайте наш проєкт та підпишіться на наш телеграм-канал Перший Тайм. Там щодня публікуються найсвіжіші новини футболу зі всього світу. Посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Дякую вам усім. Хабі Алонсо стане головним тренером мадридського Реала в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Байеру доведеться шукати нового наставника, адже за інформацією іспанської редакції Євроспорт, Алонсо замінить Карло Анчелотті на посаді тренера Реала. Минулого літа Хабі вже обговорював можливість роботи в Мадриді, але вирішив залишитися з Леверкузеном. Однак поразка Реала від Барселони з рахунком нуль чотири змусила президента Флорентіно Переса переглянути своє рішення. Він вирішив не продовжувати контракт з Анчелотті та знову запропонував посаду Алонсо. І цього разу Хабі погодився. Повідомляється також, що Алонсо планує взяти до Реала лівого захисника Леверкузена Алехандро Грімальдо. Український півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко знов зацікавив Трабзонспор, повідомляє Сонок та Газетесі. За інформацією видання, головний тренер турецького клубу Шенол Гюнеш особисто наполягає на переході двадцятишестирічного гравця, щоб підсилити лінію півзахисту цієї зими. Шапаренко є одним з пріоритетних трансферних цілей команди. До того ж, Гюнеш планує особисто оцінити гру Шапаренка на матчі Ліги націй між Грузією та Україною, який відбудеться в суботу шістнадцятого листопада. Нагадуємо, контракт Шапаренко з «Динамо» діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, а трансфермаркет оцінює гравця в десять мільйонів євро. Раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс зазначив, що вважає справедливою сумою за трансфер Шапаренка триста мільйонів євро. Варто додати, що в складі Трабзонспора вже виступає українець, екс-захисник «Зорі» Арсеній Батагов.
Український захисник англійського Борнмута Ілля Забарний зацікавив лондонський Челсі, повідомляє Football Transfers. За інформацією джерела, двадцятидвохрічний гравець увійшов до шорт-листа синіх разом із захисником португальської Бенфіки Томасом Араужо. Також зазначається, що головний тренер Челсі Енцо Мареска є прихильником таланту Забарного. Захисник київського «Динамо» Олександр Тимчик змушений був покинути розташування збірної України в Туреччині, де команда готується до листопадових матчів Ліги націй проти Грузії та Албанії, повідомляє офіційний сайт УАФ. Причини від'їзду Тимчика не розголошуються. Натомість тренерський штаб збірної України вирішив викликати захисника львівського руху Олексія Сича, для якого цей виклик до національної команди стане першим. Культовий тренер Мирон Маркевич поділився очікуваннями від поєдинку між грузинською та українською збірними у Лізі націй. Двома поразками на старті наша українська збірна ледь не загнала себе в глухий кут. Вже набрані в жовтні чотири очки ще залишають шанси принаймні не вилетіти з Ліги Б. Для цього необхідно для початку в Батумі взяти гору над грузинами. Оскільки в спарених матчах українці краще діють в першому, то й будемо робити ставку на суботній. Згоден, наш черговий візаві останнім часом на видноті. Але треба брати приклад з албанців, котрі в попередньому турі перемогли грузинів в гостях. Тому чоби нам не замахнутися на максимальний результат. Тим паче, що за підбором виконавців українці переважають як грузинів, так і албанців. Звісно, багато залежатиме від вибору Сергія Реброва, на якій тактичній схемі він зупиниться, чи довірить місце в старті підопічним, які не мали достатньої ігрової практики, чи впорається Юхим Конопля з опікою лідера господарів Хвічі Кварацхелії. Сподіваюся, що в Батумі зіграють найсильніші і продемонструють свої найкращі якості. Мій прогноз – один нуль на користь української збірної, сказав Маркевич у коментарі спорт крапка ю а. Український клуб «Полісся» претендує на підписання гравця збірної Албанії Анді Хадроя, повідомляє Панорама Спорт. За інформацією джерела, між «Партизаном», представниками Хадроя та «Поліссям» досягнуто усної домовленості і невдовзі очікується підписання офіційного контракту. Сума трансферу може становити двісті-двісті п'ятдесят тисяч євро, що покриє витрати клубу на зарплату гравця та його придбання. Контракт двадцятип'ятирічного захисника з «Партизаном» діє до двадцять шостого року, але його перебування в албанському клубі ймовірно завершиться раніше. Анді Хадроя провів три матчі за збірну Албанії. У вересневій грі Ліги націй проти України він залишився на лаві запасних, але увійшов до заявки на листопадові матчі, включно з грою проти українців дев'ятнадцятого листопада.
Захисник Олексій Сич, перший гравець в історії Руху, який отримав виклик у збірну України, поділився емоціями від потрапляння в список гравців національної команди. Ввечері середи мене набрав Ігор Михайлович Дедишин і привітав мене. Я не зовсім зрозумів, тому перепитав, з чим саме. Він запитав, а ти що, ще не знаєш? На що я відповів, що ні. Тоді Ігор Михайлович сказав, що мене викликали в збірну України. Емоції були просто неймовірні. Дуже приємно отримати таку можливість. Вже поспілкувався з представниками збірної щодо організаційних питань і незабаром вирушаю у табір національної команди. Я знаю багатьох хлопців з часів молодіжної та олімпійської збірної України, коли я грав з ними і які зараз виступають за головну команду країни. Тому думаю, що адаптація в колективі пройде швидко, але це все одно новий виклик для мене в професійному плані. Адже грати за збірну своєї країни мрія кожного футболіста, і це одна із найважливіших цілей. Попереду у збірної України надзвичайно важливі матчі в Лізі націй. Нам необхідно віддати всі сили, аби перемогти в заключних поєдинках з Грузією та Албанією. Важливо гідно представити країну та наш прапор. Я нікому з партнерів не говорив про це, а сьогодні зранку хлопці побачили цю новину і всі також почали дзвонити і вітати з дебютним викликом, сказав Сич у коментарі офіційному сайту Руха. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.